Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу у мене до вас запитання. А як же правильно українською? Згодна з тобою чи згідна з тобою? Як правильно? Запам'ятовуємо, коли ми спілкуємося у розмові, ми можемо вживати обидва варіанти. Наприклад, я цілком згодна з твоїм рішенням. Або я згідна з тим, що ти кажеш. Ось так. А от коли ми підписуємо папери в офіційно-діловому стилі, то вживаємо лише один єдиний варіант згідно з оригіналом. Тож запам'ятовуємо, у побуті згодна чи згідна, обидва варіанти є правильними, а в паперах, в документах ми можемо написати тільки згідно з оригіналом. Ось так. Просто, легко і доступно. А з вами була я, Наталка, і наша українська мова. До побачення!